Сьогодні хрещення це не є традиція. Про це в Писанні нам Господь звіщає. Як добре, що така є в нас позиція. Хто вірить, той прийняти його має. Це все від Бога, сумніву не майте. Ось тут вода, що заважає хреститись? Волю Творця тож сповнити бажайте, а ми за вас всі будемо молитись. Сьогодні свято в церкві, в кожнім серці. Це урочистість, радість на всі дні. Свій час Ісусу ви відкрили дверці, нехай не згаснуть вас Його вогні. Ви свідчите про віру живу Божу, про Його милість, роблячи цей крок. В Христі лише скажімо: все я можу, для інших дайте добрий ви урок. Така в нас ціль для слави Бога жити, йти за Христом нас вперед веде, в житті Його лиш волю розуміти, як добре тим спокій, хто в нім знайде. Був час, колись Христа колись не знали, жили життям гріховним, без Творця, надії й віри справжньої не мали. Не йшли ми в каятті до ніг Отця. Нас Бог покликав покликом любові, змінив серця, нас з мертвих відродив, спасенні ми через пролиття крові. Бажає Бог, щоб завжди в нім ти жив. Потрібно завжди в слові пробувати, як Бог навчає, так чинити нам. Провадження дітей Господніх мати, Він нас знайшов і відкупив нас сам. Тож знайте, друзі, це відповідально, цей крок зробивши у своїм житті, вже не живіть ледачі, бездіяльно, ви будете з Ісусом в майбутті. У мить урочисту Бог благословляє, це хрещення по волі є Христа. Бог до сердець сьогодні промовляє, хай Його славить нині всі уста. Слава Богу!